Було, було, такого ще не було, народ. Ну, в частності, в нашому господарстві і в мене на каналі. Ззаді висить сівалка. Їдемо сіяти сою. Що з цього вийде, навіть не представляю. Серпень місяць, а ми будемо сіяти сою. В тому році, пам'ятаю, проїжджаю повз цей магазин, якраз ми їхали сіяти пшеницю. У людей такі очі. Куди він їде з пропашною сівалкою? Кукурузу сіять, вопроси тоді задавали, питання вірніше. Ну, зараз обід, магазин закритий, нема нікого, хоч ніхто не бачить, що ми будемо чудити. Далі це все діло покажу, що з цього вийде, побачимо в кінечному результаті. Ну, а ви напишіть свою думку після перегляду відео, що ви думаєте по цьому поводу. Ну, а на початку відоса маленьке прохання поставити лайкос відосу, вам же ж не западло, а нам приємно. І поки торохчу до поля, подивіться маленький коротенький відеоролик компанії Агроспецсервіс. Вони виготовляють жниварки. Може, комусь ця тема інтересна. Хлопці скидали коротенькі відеоролики, то вроді би так, ну, цивільно виглядає. Ну, у нас комбайна немає, я в цьому не шарю, в жатках так тим більше. Ну, а в кого є комбайни, я думаю, на сьогоднішній день ця тема актуальна. Український виробник. Хлопці гарантують якість і так далі. Тому в кого є комбайни, позвоніть, поцікавтеся, може, щось десь якось домовитеся. Запитаєте, вони вам розкажуть про себе. Ну, а ви вирішите для себе, чи вам воно потрібно, чи не потрібно. Ну, а ми їдемо до поля.
Шабля — це унікальна жниварка від компанії «Агроспецсервіс». Ми налагодили повний цикл виробництва з нуля. Розробка проєкту жниварок тривала понад 3 роки. Конструктори детально опрацювали кожен вузол. І все це, щоб поєднати у шаблі такі риси, як якість та надійність. Деталі жниварки виготовляються на найсучаснішому обладнанні для лазерного розкрою та на листозгині із ЧПК. Для виготовлення окремих деталей ми використовуємо лазерне зварювання. Самостійно виготовляємо шнеки, використовуючи спіраль італійського виробництва. Перед фарбуванням всі деталі проходять піскоструйне очищення, а фарбуємо їх на сучасній лінії порошкового фарбування. Шабля – жниварка з українським серцем для українських полів.
Ну що, народ, як вам жатка під назвою Шабля? Вроді нічого така, як на мене. Я не шарю в тих жатках. Ну така з виду вроді би цивільна. Рекомендувати і казати, що треба брати, поки що не буду, як я її в очі не бачив. З виду, да, те, що бачив я, те, що бачили ви, те й бачив і я. Вроді нічого така. Значить, що, день другий. Вчора ми пізно ж виїхали, обійшов краї і частинку вже гонів пройшов. А сьогодні виїхали та досіваємо. Ну що, хто про що, хто як думає по цьому всьому поводу. До речі, давайте такий міні-конкурс зробимо. Чисто на цікавість. Хто думає, що це все діло виглядає смішно, то ставте якийсь ржачний смайлик в коментарях. А якщо хтось думає, що плюс-мінус хер к носу нормально, то ставте там либо руки, либо пожаття, либо там, я не знаю, палець вверх. Ну, смайлики в коментарях, подивимося, кого більше. Чесно кажучи, ми ніколи таке не робили, ніколи це не практикували. Я скажу сильно, щоб сказати, воно нам це все діло нравиться, ні. Не знаю тільки причина, яка цьому причина. Чи врожай і велика маса, чи треба було косити вище. Ну а насправді привикли ж ми сіяти, щоб була чорна земля. От тоді ми себе чувствуємо спокійно, порозуміємо, що ми все зробили правильно. А зараз, сіючи оце, прогнозів, що врожай буде тут неймовірний. Ну, наприклад, якщо все нормально, допустимо, ми там посіяв, я не впевнений. Яку задачу ми переслідуємо, роблячи таку операцію? Дивіться, на дану операцію в нас затрачено приблизно 10 плюс-мінус тисяч. Це що сюди рахується? Раундап, остатки всяких гербіцидів на кукурузу, там, на соняшник. Ну, осталося отак, ми його не рахуємо. Ми б його все одно воно стоїть вже годами. Отак осталося, що ти з ним робитимеш? Остається, остається і остається. То ми його сюди в бакову суміш. Раундап каністра, це вона коштує 6300, то ми її рахуємо. Можна ж було б її на наступний рік на сою примінити. Потім літра солярки при оприскуванні. Я накрив тут це все був гліфосатом.
Потім посів 4 літри, 4 на гектар трактором. Ну і сою, яку ми сіємо, не рахуємо. Чому? Тому що натравили в цьому ж році весною багатенько, і вона залишилась, не всю висіяли. І вона осталася. От якщо б вона осталася на наступний рік, ми б її вже не сіяли, бо воно, знаєте, втратило всі свої оці моменти, там, схожості, енергії і тому подібне. Тому ми її не рахуємо, все одно б викинули. І плюс добавку сюди інокулянт рідкий. Роза. Коротше, забув, рідкий інокулянт. По суті, ми б його теж викинули. Тому що він би не дожив до наступного року. Бактеріям потрібна там определенна температура. І що ви думаєте? Так же ж і вийшло. Ми цього не знали, а тепер будете знати і ви. Получається, як травили сою, відкрили одну банку рідкого інокулянта, скількись там 100, 200, 300 грам взяли, вона літрова, да? І залишили. І там осталося більше половини. А тільки що відкривали, ось як протруювали, ну, інокулірували зерно. А воно зацвіло. Як ото вода, знаєте, довго стоїть, зацвітає. Так оце і з цими рідкими інокулянтами. Получається він, що якщо він відкритий, він не працює. Просто там задихаються ті бактерії, чи що вони там роблять, ну не знаю. Коротше, портиться це все діло. То щоб знали. Якщо відкрили, зразу його треба використовувати. Ні в якому разі не оставлять. Відкрили і чуть использовали, залишили, діла не буде. І, значить, проводимо посів. Проводимо посів. Турбодиск. Це я вчора до часу дня, до 2 чи до часу. Коротше, до після обіду, як ото відос вже їхав на поле знімав. Заморився так, що я ті там поки поставив ті розгортачі, поки поставив ті турбодиски, поки це все налаштував, підлаштував, підкрутив, навертів. Приїхали ж пізненько в поле, да й пройшли, ага, поки давай налаштували. Коротше, турбодиск в самий низ, на останній отвір. Розгортачі на останній отвір саме нижче максимально, бо немає їхньої роботи ніякої. Коротше, не знаю, що воно з цього вийде. Зараз доїжджаємо в край, підемо покажу. Оце ж дивіться. Може, діагональ, звісно, мала. Ну, це діагональ тупо, який я оприскував. Ось видно сліди оприскувача. Посіяно отак, чи сіємо отак. Може, діагональ чуть малувата. Там, де решток мало, плюс-мінус все чітко. Де тільки рештки, все, жопа. А решток, ну, решток багато, ну, врожайність тут 6 плюс тонн. І я, напевно, може, неправильно зробив, що Покомандував комбайнерам, кажу, косіть нижче, щоб були ж більше решток, так далі, так далі. Бо в мене ж були думки, що на ноутіл треба переходити тоді, коли в тебе багато решток. Зараз пішліть на вулицю, візьмемо лопатку. А тут спека неможлива. Йо-майо, потеряв мікрофон, та поки знайшов. Значить, про що я там був казав, вже не помню. Значить, сіємо, ось що ми сіємо, що виходить. По решткам, по такій стерні. Це ж я скомандував тоді був. А, що я от вспомнив, що я казав. Значить, комбайнери ж як убирали, я кажу, убирайте максимально низько. Скільки получатиметься, щоб воно, типа, рештки встелили це все діло. Воно б, а решток то багато, врожайність то нормальна, не 3-4 тони, да? І саме ж ось, воно ж ось товстюще, як його, цурупалля. Получається багато решток. І десь є моментами, що от в рядку там чи десь, коли велика маса решток, не розгортає все максимально, не прорізає, щоб положити так, як нам хотілося б. Ну, як ось, о, наприклад, оце отут. Це ж отут, а ще десь зверху воно все ось о. Ну, то есть низько, да? Там, ну, блін, сантиметр, грубо говоря. Може, два. Не то пальто, як хотілося. Ну, ми ж не фахівці. Ці прямі посіви, ці нолі, хрень його знає, як вони, ноутільщики сіють, все по прямому, все в них виходить. А ну, напишіть, може хтось з ноутільщиків дивиться. Правильно ми робимо, неправильно. Я, чесно кажучи, радий, довольний, що ми не зв'язалися з ріпаком, бо ми ріпак хотіли сіяти ось сюди. Оце. Хорошо, що ми його сюди і не посіяли, і, мабуть, сіяти не будемо в цьому році, <clears throat> бо немає де. Ну просто, це, знаєте, це люди ж, які проїжджають, ну, будуть в шокі. У нас таке не практикується, тому що, ну блін, як це так? Як це отаке посіять? Ми привикли, що все в нас оране, все в нас чорна земля. Оце воно. Бур'янці, ці культури, все всходи, все поетапно. От тоді оце воно. А коли в нас оце отак, як це? Як це? І я оце не можу поняти, що з цього вийде. Яку перспективу ми <clears throat> передбачаємо і що ми хочемо цим добитися? Значить, дивіться. Планували ми до посіву одне, а це ось тільки що з батькою вже спланували зовсім інше. Що ми бачимо, що ми хочемо даним посівом зробити? Чисто формально, скажімо так, що наша соя це будуть сидерати, які ми посіємо.
Вони, дай Бог, пройдуть дощі, які нам обіщають, ну вони вже змістилися із суботи, змістилися на неділю, і чи будуть, чи ні, хто знає. Якщо вони будуть, значить наші так називаємо сидерати у вигляді сої, вони зійдуть. Соя наша оброблена бульбашковими бактеріями. Поки, якщо пройде дощ, вона зійшла, процес вегетації пішов, бульбашки почали робити, працювати, бо в них є волога, за рахунок вологи вони працюють. До оранки, до там дисковки, коротше, до осені туди ще як мінімум 3 місяці. За 3 місяці соя повинна вимахати, дай дорогу, якщо будуть ще хоч які-небудь опади. Ми в тому році перед, чи поза тому? Та ні, в тому ж убирали сою перед пшеницею. І там комбайнер получив, щось там шнек не закрив, чи закрив він його, чи як воно так. Плюс край той ми дискували, бо ця пшениця ж посіяна по прямому. Ми той край задіскували, там посіяли ж пшеницю. І на дисковці, після того, як пройшов дощ, і там, де шнека висипалася, соя зійшла після дощів. І там соя стояла сантиметрів, я не знаю, 15-20, допоки не настали вже неймовірні морози, що вони її жахнули. То ми хочемо, що? Хай собі росте, хай собі бульбашкові бактерії працюють, залишають азот. І планували, я ж казав, вже одне, але об'єднаємо площі. Виходить так, що дивіться, ото наша соя, оце наша пшениця, це холдинга, ото наша кукуруза. Наша от кукуруза йде оце від той посадки до той посадки. Пшениця йде, як ви бачите, ось до половини. Соя йде туди до посадки. І оце все поле об'єднаємо в одну кучу. І сіємо, як планували, як тільки що говорили, на даному полі соя на 70. А частинку влупимо на 35. Тому що в цьому році 70 себе зарекомендувало. По вигляду, по комбайну, по врожаю не знаю. Побачимо. А по вигляду зарекомендувало. Тому 70 це буде швидко, це буде раз-два туди-сюди, а 35 це все буде дуже довго. І, звісно, будемо тут орати, тому що там кукуруза, тут соя, тут пшениця, там соя, ну, не то пальто. Ну, може ще за виключенням, сою задіскуємо. Тут дооремо сюди, тут краю дійдемо так. Возможно, в принципі, це буде реально, що там на тих площах, на тій площі зекономить. Кукурузу орати треба по-любому, пшеницю треба орати, оце цурупалля, по-любому будемо орати, так що оранки багато. Ну, оце дивіться, я не знаю. Пишіть ваші думки, ваші коментарі, що воно це з цього виходить. Ну, хорошо, це ми, можна сказати, займаємося херньою. Зійде, не зійде та соя. Що там, коротше, в кінечному результаті буде оранка. Да? Будуть там сидірати чи ні, я ж кажу, затрат невелика кількість, 10 тисяч плюс-мінус.
А оце якби весною сіять оце отаке. Я не знаю. У мене ще чогось воно не може я з цим змиритися. Так, ось. Десь ось, бачите, ось є волошка навіть, дивіться. Люкс вообще. Ось і соїнка лежить, ось друга лежить. То я думаю, оце посходить. Ось третя, ну то й все чітко. По висіву в нас 300 тисяч, 300 тисяч це штук на метрів 21. Але є отаке ось. Ні, та тут теж ось волошка, дивіться, якась є. Хоч і доща ніякого не було, откуда вона, та волошка така. Зараз ось знайду. Де сухо, бетоняка такий, що де соя. Ага, є. Бетон, бетон. Містами оце ж десь є сиренько, а містами такий бетоніще, що це просто жах. Дощів уже з червня місяця не було. Ну ось сухо, ось грудка така, що вона, ну, не то пальто. Хотілося б, надіємося ж на дощі, що вони пройдуть. Може, краще було після доща посіяти. Хто зна, ну не знаю. Ми ж не фахівці оце в цьому всьому ділі. Ядрит Мадрид. Ось єсть. Ось все повигортав. Та ще, я думаю, щось буде, народ. Як не крути, щось повсходить. Навіть якщо не буде доща. Десь якась волога, непонятно откуда вона береться. Містами десь є, містами бетоняка, я ж кажу, ну, не можу вам передати. Ну, бетоняка ось після трактора, по слідам це само собою. Ну, та й тут. Оце отаке, бачите, виходить до. Ось рештки всіки. Не найбільша точка. І таке виходить. Капець. Ну, понятно, що той, хто наутільщик, хто на прямих посівах, для них це звична обстановка, звичне фон поля. Для нас це, звісно, фіаско. Просто-напросто. Ну, надіємося на дощ. Малює все-таки нам дощ. Хоч і переміщається, а вдруг щось пройде. Якщо щось пройде, значить все буде прекрасно. Якщо не пройде, то не буде прекрасно. Буде що буде, те буде. Це чисто. Подивитися самому і вам показати. Ну, а ви ж, звісно, або підтримайте цю ідею, або спростуйте в коментарях. Такі моменти, такі нюанси. Отаким займаємося. Так що далі тоді ще може щось включусь, може щось розкажу, покажу. Ну а зараз працюємо. Сівалочка свистить, турбінка дує, Масей газує, да? <laughs> Так, вентилятор тут, а що, ще не включався. Так, масло у нас там он до 50 температура. Турбодиски. Все вниз, все вниз, все на максимум. Ну, бачите, як іде турбодиск. Аж куди залазить. Поставив учора на верхній отвір. На оцей. Вообще не лізе зверху зерно, хоч ти йому що не роби. Бо твердо, дуже твердо. Потім оце сьогодні заглибив на максимум, розгортачі на максимум, печем, а що робить? Соя в нас ось разнобой. Чорну ми в цьому году хотіли посіяти, не посіяли, а вона ж була травлена. Тут і піонер, і ПС. Коротше, разнобой. Бачите, і червона, і зелена, і ось ще з фіолетовим протравником, і чорна сама по собі. Ну те, що було, все, що викинемо, що воно тут зараз висіється і все буде люкс. Так, продовжую, бо время йде, треба працювати. Так що далі буде. Про ріпак вже пару слів. Хотіли ж ми сіяти ріпак, я ж говорив у відосах, хто пам'ятає. І думали ж сіяти тут після пшениці по прямому. Всі ж в нашій окрузі, місцеві товариші, друзі, які сіють ріпак, під ріпак потрібно орати. Те вони і зробили. Пшеницю виорали, в когось плуг Лемкен з котком, сразу й коткує. В когось котка немає, котки слідом. Виорали, все лежить, чекають доща і тоді заходять сіють. Інший товариш той займає, ну, є агрегати, які сіють по стриптілу. Нарізаються рядочки і сіється ріпачок. Так як ріпак, типа, любе рихлу землю, я без поняття, мені його ніколи не сіяли. Те, що мені кажуть, те я вам кажу. Ну, в мене ж грає друга сторона медалі, скажімо так, своїх думок. А як же ж тоді ноутільщики? По прямому, отак як воно є, посіяли, і все. І ріпачок 3-4 тони, 2,5 свої дає, да? То типа ж по логіки і тут должно було щось получитися. Ну, хрень його знає. Мене остановила консультація з дядь Сашою технічним, що він каже, потрібно максимально низько було убрати, щоб сантиметрів максимум 10 була стерня, тому що ріпак чувствуватиме конкуренцію стерні і буде лізти, а там у нього це якась ножка, якщо та ножка переросте, погано перезимує. Коротше, моменти повспливали. Думаю, та вроді би ж і низько ми убрали, ну вряд ли тут не 10, тут 15 сантиметрів стерні. Ну якби убрали навіть, я б сказав би хлопці там взагалі, щоб на флекс жатку вони опустили і пекли.
Маси було б стільки, що я не знаю. Може, що воно за рахунок того ноутіла, що там виходить зменшена врожайність, тобто, ну, 6 з плюсом тонн, ну ніхто ж не, я не чув, щоб на ноутілі собирали. 3, 4, там, п'ятерочка це максимум, може із-за цього. Хрень його знає. І це ж прикиньте, це міжряддя 35 і решток я тебе дам. А якби був сплошний посів, це ж взагалі був би жах. Що з тими цими ж робить, як воно називає, рештками. Вчора то почали сіяти, а взагалі думаю, ну смисл з цього взагалі, ну не бачу. Трудно себе перенастроїть, що з цього щось може получитися. Потім вспоминаю слова товариша, який каже, що в нас типа прямі посіви ноутіл не виходить, тому що земля в нас суглинок стає як камінь. Та вроді би є доля правди в його словах, ну дійсно бетоняка, блін. Потім думаєш, така на сої, сою он посіяли по прямому, да, оцей верхній шар, блін, реально він твердющий, дай дорогу. Як воно, якби дощі були, прекрасно все, а дощів не було, і бетон образувався зверху просто бетоняка. І як його правильно, не знаю. Щось цей рік важкий по всьому. По всьому. Ну, як кажуть, що якщо врожаю нема, то значить буде ціна, правильно? Ну, одне діло, коли ціна і врожай 3 тони, ну, пшениці той самий, да? А друге діло, коли врожай 7 тонн, а ціна ж то та сама. То якоби цікавіше по логіки. Дивлюсь на це і охреніваю, звісно. Це важко перейти, переосмислити, що, де, як, куди. І що з цього роя получиться. Ну нічого, нічого, народ. Не розстраємося, робимо те, що ми задумали. Сою, я ж кажу, викинули б, а так ось ми її посіємо. А вдруг вона зробить свою роботу. Плуг є, це не проблема. Виориться, зробиться, але питання, що, блін, хотілося якоби зекономити свої оці затрати, а воно щось не сильно мені нравиться і не сильно бачу в цьому перспективу, щоб сіяти оце по такому. А по оранці, блін, 20-25 літриків на гектарчик уже в суні. І потім пішло. Волога, культивація, перед оранкою по кукурузі, дисковка і так далі, так далі, і коротше. І коротше. Затрати неймовірні.
Ну, не розстраюємося, не розстраюємося. Дасть Бог, щось буде. Це такий для нас невеличкий експеримент. Для вас, я думаю, теж не всі так роблять, не всі таке експериментують і що з цього вийде, ніхто не знає. Тому що я сію, в принципі, одне й те саме тараторить, розказувати, показувати сенсу немає. Ви, звісно, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цього. Ну і це відео будемо завершувати. Дякую всім за увагу.